Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати творчість Оскара Уайльда та його казку «Хлопчик-зірка». І тема нашого уроку – «Шлях хлопчика-зірки від егоїзму й байдужості до відкриття в собі любові й милосердя». Під час заняття ми навчимося виділяти найголовніші епізоди, де йдеться про шлях героя від жорстокості до набуття справжньої краси і добра. Будемо розвивати вміння виділяти головне в характеристиці героя та виховувати в собі любов до матері, добро. Перш ніж розпочати вивчення нового матеріалу, давайте закріпимо знання з біографії письменника. Відкрийте свої зошити, запишіть число, класна робота. Уважно прослухайте текст та письмово відновіть речення. Оскар Уайльд народився у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, помер у тисяча дев'ятсотому. Це видатний англійський письменник дев'ятнадцятого століття. Його творча спадщина складається з різножанрових творів – оповідань, віршів, п'єс, романів. Особливе місце посідають казки, такі як «Щасливий принц», «Хлопчик-зірка», «Соловей і троянда» та інші. У творах Оскара Уайльда відкривається дивовижний світ, сповнений краси, любові й милосердя. Письменник любив усе вишукане й прекрасне. Краса стала основою не тільки його творчості, а й життя. Кожний твір художньої літератури – це завжди загадка, а відгадує загадки той, хто уважний та йде слідами письменника, який завжди нам щось підказує. Поставте відео на паузу та приступайте до виконання першого завдання. Письмово відновіть речення. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання.
Оскар Вайльд – видатний англійський письменник. Особливе місце в його творчості посіли казки. Письменник любив усе вишукане й прекрасне, тому краса стала основою не тільки його творчості, а й життя. Молодці! Прекрасна робота! На сьогодні ви прочитали казку «Хлопчик-зірка». Виконаємо усно невеличкий літературний диктант за змістом твору. Ви уважно слухаєте або читаєте твердження і маєте дати відповідь «так» або «ні». Якщо ви вважаєте, що твердження правильне, то відповідаєте «так». Якщо ви не згодні з твердженням, то відповідаєте «ні». Готові? Починаємо. Перше запитання. Коли дроворуби йшли додому через ліс, їх обступили звірі, вимагали теплий одяг для себе. Згодні з цим твердженням чи ні? Правильна відповідь буде ні. Друге запитання. Дроворуби знайшли загорнуту у золотий плащ дитину. Так чи ні? Так. Переходимо до наступного запитання. Дружина дроворуба дуже зраділа дитині, бо в них не було своїх. Так чи ні? Ні. Красивий хлопчик-зірка ріс злим, жорстоким, егоїстичним. Так. П'яте запитання. Хлопчик-зірка запропонував прогнати брудну жебрачку із села. Так. Переходимо до наступного. Хлопчик-зірка мав золоте серце. Чи згодні ви із цим твердженням? Ні. Коли хлопчик-зірка став потворним, друзі його підтримали та допомогли розшукати матір. Так чи ні?
Ні. Хлопчику зірці допоміг в пошуках сліпий кріт. Ні. Хлопчика-зірку викупив злий чаклун. Так чи ні? Правильна відповідь буде так. Хлопчик-зірка отримав від чаклуна три завдання. Згодні чи ні? Так. Наступне запитання. Хлопчик-зірка віддав дорогоцінну монету жебраку, знаючи, що на нього чекає покарання. Так. І останнє дванадцяте запитання. Хлопчик-зірка став справедливим володарем усього міста над рікою. Так, чудово, ви добре знаєте зміст. Давайте поміркуємо, чому казка починається з опису зими? Яка роль пейзажу тут? Зима є першою сходинкою до розуміння деяких рис характеру хлопчика-зірки, таких як холодність, байдужість. А яким був хлопчик-зірка? Давайте подивимось на уривок з тексту та зачитаємо його. Проте його краса обернулась злом для нього, бо він ріс гордим, жорстоким і егоїстичним. Дітей дроворуба та дітей односельців він зневажав через їхнє низьке походження. Говорив, що сам має благодатне походження, адже прилетів із зірки. Хлопчик-зірка став господарем над ними, називав їх своїми слугами. Ніякого жалю не було в нього до бідних, сліпих, покалічених і нужденних.
Він кидав у них камінням, гнав їх із вулиць, наказував їм просити хліба десь в іншому місті, так що ніхто більше, крім злочинців, не приходив двічі в те село просити милостиню. Насправді, хлопчик-зірка був ніби зачарований своєю красою і знущався над тими, хто був слабкий і хворий. Він любив лише себе. Улітку, коли не було вітру, лежав біля колодязя в саду священника, дивився на відображення власного обличчя у воді і сміявся від задоволення, милуючись собою. Можемо зрозуміти, що зростав хлопчик гордим, себелюбним та жорстоким. А тепер давайте поговоримо про поведінку хлопчика-зірки. Пригадаємо, які погані вчинки він робив. Хлопчик-зірка жорстоко ставиться до своєї родини та інших людей. Головний герой зрікається своєї матері. Хлопчик-зірка завдає шкоди природі та оточуючому середовищу. Хлопчик-зірка знущається над іншими дітьми. Тож які риси характеру проявляються під час цих вчинків? Правильно, такі риси характеру, як егоїстичність, гордість, пихатість, зверхність, жорстокість, безжальність та злість. Молодці! Ви чудово впорались із цим завданням. Давайте поміркуємо, чому хлопчик втратив вроду і з гарної квітки перетворився на бридку жабу? Правильно, тому що він відрікся від найріднішої людини в цьому світі – своєї матері. Чому хлопчик-зірка ніде і ніколи не зустрів ні любові, ні доброзичливості, ані милосердя?
Світ повівся з ним так само, як він чинив у дні своєї гордині. А на які випробування прирік хлопчика-зірку чаклун? Давайте прочитаємо уривок із тексту. У лісі, який недалеко біля воріт цього міста Гяурів, є три золотих монети. Одна з білого, друга з жовтого, а третя з червоного золота. Сьогодні ти принесеш мені монету з білого золота, а якщо не принесеш, то я відшмагаю тебе батогами сто разів. Тож чаклун наказав хлопчикові принести три золотих монети. Чому, на вашу думку, хлопчик-зірка допоміг зайченяті, що потрапило у пастку? Він змінився. Його душа почала відгукуватись на чуже горе. Хлопчик-зірка вперше починає творити добро. Саме цей вчинок головного героя є початком еволюції, відродження його душі. А чи знаєте ви, що таке еволюція? Еволюція – це переоцінка життєвих явищ, своїх дій та вчинків, зміна особистості на краще. А тепер давайте з вами поміркуємо, коли і чому краса повернулась до хлопчика-зірки? Які хороші вчинки він зробив? Хлопчик-зірка допомагає зайченяті. Зайченя допомагає головному герою у пошуках монет. Хлопчик-зірка стає гарним правителем та допомагає нужденним. Хлопчик-зірка жертвує собою та віддає монету жебраку. Так які риси характеру втілює в собі хлопчик після перетворення?
Такі риси характеру, як чесність, щедрість, хлопчик-зірка гарний правитель, поважає старших та допомагає іншим. Молодці! Чудово впорались! Давайте виконаємо письмово ще одне завдання. Зазначимо, як змінився характер хлопчика-зірки протягом казки. Заповнимо таблицю, використовуючи слова з довідки. Поставте відео на паузу та приступайте до виконання цього завдання. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання. На початку твору хлопчик-зірка гордовитий, жорстокий, злий, немилосердний, невдячний. Наприкінці казки хлопчик-зірка змінюється. Він здатний до каяття, справедливий, добрий, скромний, терплячий та людяний. Прекрасно! Я впевнена, що ви всі виконали це завдання правильно. Давайте з вами розглянемо схему «Еволюція головного героя». І перша сходинка – це усвідомлення гріха. Певно, мене спіткало лихо через гріх, казав хлопчик-зірка. Друга сходинка – це розкаяння. Я був жорстоким до своєї матері, за це я понесу покарання. Третя сходинка – це очищення. Поцілував рани на ногах своєї матері і окропив їх сльозами. І четверта, остання сходинка – відродження. Мамо, дай мені прощення, і я повернуся назад до лісу.
А тепер підсумуємо. Саме такий шлях довелося пройти хлопчикові зірці, щоб спокутувати свої гріхи. І серце кожної людини добро бореться зі злом. І тільки від самої людини залежить, що переможе. Людина стає переможцем тоді, коли добро йде від серця. Український поет Василь Симоненко дуже справедливо зауважив: можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось спитав в людей. Здоров'я, відповів недужий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, жебрак говорить. Перемога, відповів солдат. Найкраще воля, раб промовив. Ні, правда, вигукнув мудрець. Аж тут озвався несміливо сирітка, ще малий хлопчак. Найкраще слово мама. І всі сказали мама, так. У кожного з вас є мама. А чи часто ви говорите про свої почуття до них? Я вам пропоную у найближчий час підійти до своїх любих матусь, обійняти та сказати, як сильно ви любите їх. Домашнє завдання. Скласти план за змістом казки.